Історія, мов той безконечний шлях, веде із сивої давнини у майбутнє. Перед нами відкриваються сторінки становлення нашої держави, ім'я якій Україна. Яка ж вона прекрасна і яка тяжка доля випадає нашому народові у його прагненні бути вільними і незалежними, мати своє обличчя, свою мову і культуру, свою самостійну державу. У народі кажуть, що без минулого немає майбутнього. А чи можна говорити про минуле України і не згадувати славних бравих козаків? Слава про них линула широким світом. Козацтво – одна із славних сторінок в історії України, важлива віха в історії творення нашої держави. На віки козаки показали високі зразки служіння України, стали взірцем героїзму, звитяги, милосердя та самопожертви.
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, й на тернах рідної країни зросло козацтво України, як промінь ясний з-поміж неба, в захисниках була потреба. І тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак, він вільним був і духом сильним, був мужнім, хвацьким та кмітливим, народ в обіду не давав, невпинно ворогів вбивав. За святу землю, матір й Бога була йому одна дорога, за покликом людської долі, щоб зберегти безцінну волю. Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів, та лиш козак стоїть донині на нашій славній Україні.
Славне героїчне минуле українського козацтва – гарний приклад для виховання учнівської молоді. З метою національно-патріотичного виховання, вивчення духовних, культурних традицій з червня дві тисячі третього року активно діє на базі нашого закладу січовий полк імені Максима Кривоноса, українського козацтва, девіз якого «Присягаєм над усе рідний край любити, рідний народ шанувати і для нього жити». Система виховної роботи ліцею базується на ідеях козацтва, козацької педагогіки та козацького самоврядування. чотирнадцятого жовтня – радісне свято Покрови Пресвятої Богородиці, свято покровительки всього роду козацького. Від часів хрещення Київської Русі і до наших днів це свято духовно об'єднувало наш народ, живило його вірою і повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі.
чотирнадцятого жовтня указом Президента України оголошено Днем українського козацтва. На честь цього свята в нашому ліцеї урочисто щорічно проводиться посвята першокурсників в козаки. Під звуки козацького маршу учні виходять до центру для прийняття клятви. Клятва. Ми, учні, вступаючи до лав українського козацтва, урочисто клянемося вивчати історію України, віддано нести традиції українського козацтва, зростати справжніми захисниками своєї вітчизни, шанувати культуру свого народу, бути гідними спадкоємцями слави великих гетьманів, бути чесними, сумлінними та сміливими. Клянемося, клянемося, клянемося. У цьому ж дві тисячі третьому році на базі бібліотеки був створений клуб «Козацька літератка». Клуб має статут, який визначає мету і завдання його роботи, виховання в учнів любові до історії свого народу, його звичаїв, традицій, героїчної звитяги. Розвивати такі козацькі риси, як патріотизм, відвага та козацька дотепність. Вищим вирішальним органом клубу є загальний збір його членів, який проводиться один раз на рік. На ньому вибирається рада клубу, затверджується програма, план заходів, заслуховується звіт про роботу. Активісти клубу охоче оформлюють куточок Максима Кривоноса, ім'ям якого названо козацький полк нашого ліцею. Актив клубу активно залучається до підготовки і проведення заходів, зустрічей та свят. Сьогодні гідно захищають інтереси України славнозвісні і мужні кіборги, які зображені в образі козаків. Воїни віддали своє життя на сході України, відстоюючи її територію та суверенітет. Згадуємо тих учнів-випускників, наших земляків, які, незважаючи на молоді роки, віддали життя за кожного з нас. І все заради України. Ми їх пам'ятаємо, вшановуємо. Вони завжди житимуть у наших серцях. Нема життя без України. Україна – це доля, яка випадає раз на віку. Бо Україна – це мати, яку не вибирають, як і долю, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Дай щастя, Боже, нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній, у кожне місто і село квітчасте пошли любов і світле щастя.